Нині в Євангелії актуальна тема. Сьогодні Господь веде діалог із книжниками і фарисеями і говорить їм: якщо пребудете в Слові Моєму, в Слові Месії, в Слові Христа, в Слові того, хто прийшов з небес совершити діло спасіння через віру в Ісуса Христа, то ви станете істинними учениками моїми. І в тому лиш случаю ви познаєте істину, а коли познаєте істину, вона зробить вас свободними. Що це значить? Ми, православні християни, познали істину во Христі і стали свободними, і нас уже збити з толку не зможуть ніякі ідеології. На комп'ютерах пороблені у тому сектантському мірі различні придумалися назви сект, различних ідеологій. Нас це уже не цікавить і не інтересує, но і не убіждає. Іменно цей момент треба помнити, почому сьогодні православні Української православної церкви канонічної спокійні люди, люди, котрі легко вручають себе в руки волі Божої, їм угрожають кожен день. Преса, засоби масової інформації наповнені погроз. Уже вам завтра конець, уже завтра всі будете заборонені, уже завтра всі будете в тюрмі, уже завтра всі, всі, і вже завтра, і вже завтра. І коли читаєш нині Євангеліє і думаєш собі, но ведь наші опоненти не познали істину. Вони ніколи не розуміють сили Божої, що таке бути дитиною Божою, коли ти під защиту Божу. Міром управляє Бог. Процеси, коли йдуть в мірі, управляються Богом. А ми тільки учасники Божих процесів і покликані довірятися волі Божої, бо то, що совершається, в кінці виявиться правильнішим, а навіть й нужним. В Євангелії написано, Бог благословив нам совершати діло своє спасіння через страдання. Сам указав, яким путем возможно вернутися в Царство Божие, яким путем можна вернутися в здорове общество, у котре люди є апендицит. Вони не хочуть апендицит лікувати, не дають різати, і в результаті остаються в стороні і медленно помирають. Причому помирають доста скоро, бо організм не справляється із розривом.
І потому і ми, християни, приводя такое, говоримо, що ми, християни, котрі пішли вірою у Христа Ісуса, пішли на операцію терпіння гоненій, терпіння униженій, терпіння всяких поношеній, таких деколи тяжких, що деколи серце розривається то, що чуєш від цього світа пустого варварського неправду. А сей світ хвалиться, що він тебе завтра вже зніме з реєстрації, не маючи основань. Або в них є закон, а закон об'явлений світом беззаконним. Ай бо світ це не розуміє, скричить один безбожник на всю країну, мов, видите, і там предателі сидять і в ООН, і в ЄС. А ми самі лим туйка, місцеві безбожники, знаємо, що робити. І вмісті з тим у сухому остатку видимо безуміє кучки безбожників. Сьогодні каже Господь, за те, що ви познали істину, істина зробила вас свободними, що би вам не говорили, як вас не увіряли, ви уже, має і обладає істиною, ви видите небо, видите чистий путь, видите тот азимут, видите тот фарватер, по котрому можеш обійти препятствия, подводні камені всього світа і достигнути безпрепятственно до пристані Царства Божого. Продовжає нині Господь книжникам фарисеям. Ви рахуєте себе, що ви були свободні, рабами нікому не були? Так вони заявили, що ти говориш, що зробиш нас свободними? Ми рабами ніколи не були. Незнання історії – перший признак безбожників. Підкреслюю і повторююся. Перший признак безбожників не тільки незнання релігії, а й історії не знають. І так книжники і фарисеї скрили від Ісуса, що були вони рабами у Єгипті, рабами у Вавилоні. І скільки ще було в період, коли були подданими Римської імперії, то про що говорять, що вони були ніколи рабами? Були і страшно страдали, і тисячі людей погибли. Но, увы, безбожники – це їх отметина і в сьогоднішній день. Наші гонителі церкви не знають ні історії, ні права, ні елементарного людського уваження. З нами навіть не ведуть діалог хоча б мужчини, не просто от державний чиновник. Не є там людини. Спомнім, як казав паралізований коло води, я не маю чоловіка, щоб мене пустив у воду.
Но ми, православні, маємо того чоловіка, Господа Ісуса, котрий нас зробив свободними і обладателями істини. Так поступая, ми свободні во Христі, тут на землі подлинні християни і істинної церкви діти Божі, а в вічності, в'єдно із святими церкви, зможемо і ми із нашою мученицею Пелагеєю наслідувати Царство Божоє. Амінь.